Вітаю! Сьогодні ви побачите, як за двадцять годин я побудував Запорізьку Січ в Майнкрафті на основі історичних фактів. В цьому відео покажу основні елементи, які я використав для будівництва. А саме острів Хортиця, на якому стоїть Січ, Січова церква Покрови Богородиці, річка, яка його оточує, круті та високі берега з порогами та камінням, пшеничні поля та ліси. І паралельно до будівництва буду ознайомлювати вас з їх історією. Основуючись на цей історичний концепт, я буду будувати Запорізьку Січ. Запорізька Січ – це укріплений осередок нереєстрового війська Запорозького другої половини шістнадцятого століття, кінець вісімнадцятого століття, що був розташований за порогами Дніпра. Спочатку я підготував мапу з біомом рівнин, щоб було легше працювати з тераформінгом місцевості, адже нам потрібен овальній форми острів, який омивається річкою. Далі почав робити розмітку самої Січі. Запорізька Січ була обведена високими валами з палісадом і зрубами, на які ставилися гармати. Палісад, простими словами, це звичайний частокіл. Між валами всередині огорожі була широка площа, на краю якої стояли курені, казарми та церкви, де мешкали запорожці. Але, як видно на оригіналі, домівки були побудовані під різними кутами довкола площі, тому мені доведеться використовувати діагональну технологію будівництва. Будувати по діагоналі – це нелегка справа. Тут треба вміти працювати з фігурами та командами, аби швидко та правильно все це відобразити. Як завжди, я використовую жовту вовну для позначення домівок, щоб приблизно уявити собі масштаб та розміщення елементів проєкту. Основну форму майбутнього поселення я придав, але форма майбутнього острова дуже пласка, чого залишати не можна. Тому я трохи підняв макет доверху і просто ручками за допомогою різних кистей придав таку приємну випуклу форму до центру. Далі я почав робити високий насип, на якому буде стояти частокіл. Це робиться для того, щоб огорожа здавалася високою. Такий крутий підйом не давав можливості ворожим військам близько підступати до огорожі, щоб її перелізти, тому ворогам залишалося наступати тільки через ворота, які були слабким місцем, але в той же час і хорошим вузьким горлом, щоб козаки могли контролювати їх рух та швидко ліквідувати. Робиться такий насип легко за допомогою куль з піска. Роблю форму, потім розглажую і фарбую блоками трави, після чого зверху наношу розмітку для частоколу із помаранчевої вовни. Тепер довкола Хортиці треба зробити річку Дніпро. Як описувалося в історичних справках, водойма була не зовсім глибокою та містила дуже небезпечні пороги та каміння. Також берега були дуже круті та високі, на які неможливо було залазити, тому що течія дуже активна, та й порода тут переважно з м'яких матеріалів. В Майнкрафті же я просто вирізав лишні частини та викопав велику порожнину, яку потім всю розрівняв і берега покрив піском, бо пісок має гравітацію, він падає і створює собою плавні круті форми та схили. Далі я повернув течії річки по різні сторони, які типу уходять за горизонт. А коли порожнина була готовою, я її затопив водою. А далі я почав робити отакі пласкі простори, і їх довелося трохи підняти, щоб вирівняти з берегами. А пласкі, тому що на них будуть поля та ліси, які собою добре замаскують плоскість. З тераформінгом ми поки що покінчили. Тепер буду працювати над самим поселенням. Спочатку буду будувати макети, аби було краще видно, яких розмірів і масштабів будуть споруди. А першою коробкою буде церква. Вона по суті має три частини: основну головну частину та дві менші. Там, як правило, були невеличкі кімнати, щоб наодинці помолитися та поставити свічку. А от в основній проводили різні обряди. Далі я приступив до розподілу цих прямокутників на курені та казарми. Курені то були білі споруди з глини та солом'яним дахом. А от казарми були дерев'яні та більш міцні, бо в ті часи переважали дерев'яні технології. Якщо опиратися на історичну справку, то такі побудови могли вміщувати в собі до десяти тисяч озброєних козаків. А ще на площі містилися будинки старшини, школа, господарські та військові споруди, але зазвичай вони майже нічим не відрізнялися своїм стилем від звичайних куренів, бо тоді приділяли більше уваги на простоту, дешевизну та функціональність. Слідуючим кроком буде створення дахів на цих коробках. Так, я говорив раніше, що на куренях використовували дуже легкодоступні матеріали по типу соломи, очерету та іншого. А от у казарм зачасту використовували дерево, яке потім фарбували смолою, щоб дашки не гнили і не протікали. Але я використав сланець, тому що він більше підходить по кольору до оригінальних побудов. А от форма дахів була також доволі простою. Звичайна пірамідоподобна форма, яка витягнута на всю довжину будинків. Ця форма є дуже надійною та міцною. Таким дахам не страшні сильні пориви вітру та урагани, та закриває собою всі стіни від прямого попадання дощу. А зараз саме цікаве – це деталізація. Самі по собі в реальності це були звичайні коробки без якогось там архітектурного досягнення. Але якщо то будувати в Майнкрафті, це буде якось дуже сумно виглядати, якось просто та невдало. Тому я вирішив додати свого бачення та стилю до цих побудов. Куреням я зробив березові опори назовні, а не замуровані у стіни. Додав гарні арочки із сходів та люків і пофарбував стіни сірим градієнтом. Як я казав раніше, дахи хоч і перекривали собою стіни, але фундамент та нижня частина домівки була відкритою, тому побілка просто знебарвлювалася і ставала сірою. Також я зробив із казармами.
Теж виніс бокові колоди назовні та зробив арки, а дубові дошки змішав зі смерекою, бо при будівництві могли використовувати різні дошки та із часом деякі могли вигорати на сонці. Прийшов час працювати над головною спорудою. Це Січова церква Покрови Пресвятої Богородиці, перша особливо шанована церква на Запорізькій Січі. Засновуючи Січ, запорожці обирали найкрасивіше і найвідкритіше місце і на ньому, перш за все, зводили церкву, а потім вже всі потрібні для проживання будівлі і споруди. Церква розташовувалася в центрі Січі, навколо неї всі інші споруди. Запорожці відрізнялися крайньою релігійністю. Ними була прийнята обітниця не допускати на Січ того, хто не сповідував православну віру. За історичними даними, перша церква Покрови Пресвятої Богородиці була споруджена в тисяча п'ятсот сімдесят шостому році. Вона була побудована із дерева. При Січовій церкві діяла парафіяльна школа для навчання грамоті, законам Божим, молитвам та письму. А от якщо подивитися на її сучасну репліку, то видно, що вона виглядає занадто простою навіть для тих часів. Якщо звернути увагу на старі ілюстрації та схеми, було видно, що вона була більшою, кращою та більш деталізованою. Тому я вирішив не брати за основу сучасну, а зробив свій вичурний дизайн. Думаю, вона вам сподобалась. Далі я почав робити частокіл. Зазвичай частокіл використовували як фортифікаційну споруду. Такі частоколи являли собою стіну із колод висотою декілька метрів, закопаних або забитих в землю, з'єднаних для міцності між собою горизонтальними брусами, та кінці колод переважно були загострені. Найчастіше їх споруджували на передньому нахилі валу і в місцях природного крутого підйому. Але щоб він виглядав краще в Майнкрафті, нам доведеться вигадувати свій дизайн. Дизайн я вирішив робити таким же, як у попередньому проєкті Київська Русь. Там, де будуть ворота, я прибрав той насип, зробив такі гарні масивні ворота та просто скопіював їх в інші місця. Взагалі воріт було більше на схемі, але я вирішив, що п'яти буде достатньо. Така кількість воріт обумовлена тим, що довкола острова є річка, там ходять торгові човни, і щоб мати швидкий доступ до кожної пристані, ставилися от такі ворота. Основний вхід зі сторони материка був у вигляді широкої та великої вежі, внизу якої були ворота. Це був основний прохід для купців, козаків та інших. Тепер повернемося до частоколу. Внизу я вирішив додати отаку от, е, обводку із гравію, щоб стовпи стояли міцно. Самі колоди я ошкурив, щоб виглядали більш пошарпаними з часом. А на низ для детальності накидав компостниці, ну і наверх додав сталактити. На схемі двір був пустий, я навіть не зміг толком знайти ілюстрації того, як виглядав їх побут.
Так, сама Січ – це здебільшого військовий об'єкт, але щоб його урізноманітнити, я додав снопи сіна, які використовувалися або для будівництва, або як корм для худоби. Також зробив криницю, тоді її називали лелекою, бо та гілляка, яка тримає відро, була високою і нагадувала нам ту птаху. Сам отвір був у вигляді квадратної шахти. Також по центру площі я вирішив додати велике вогнище, через яке стрибали козаки. То був один із видів розваги. Крім цього, вони ще й полюбляли займатися і боротьбою між собою. Біля церкви я додав таку сцену, де виступав голова Січі, і довкола неї збиралося саме військо козацьке. Тут у козаків була дуже розвинута демократія у вигляді рад, голосувань, але траплялися і цікаві інциденти, коли під час походів тричі міняли свого головного, якщо їм той не угодив. Вони могли навіть свого головного спокійно викинути за борт в море, отакі були вільні люди. Існує міф серед сучасних людей, що козаки то були розбишаки, грабіжники та неконтрольоване військо, але ж добре, що то лиш міф. Козаки жили по писаним правилам. У них був свій суд, були дуже порядні та благородні люди, ставили себе гордо. Біля головного входу я розмістив таку криту стайню, щоб мати швидкий доступ до коней, а також зробив невеличкий склад, куди товар або привозили, або складали на продаж. Додав туди кавуни, бо то є база, гарбузи, база ікс два та різноманітні коробки та ящики з бочками. Існує такий факт, що напередодні походів чи під час них суворо заборонялося вживати спиртні напої. За порушення цього закону вбивали насмерть і виганяли або викидали з борту чайки. А тут я зробив такого воза. Так, він виглядає простенько, бо сам я ще не дуже вмію будувати транспорт, але видно, що він наповнений товаром і готовий до відправки. Стосовно торгівлі, козаки дуже вправно займалися ловлею риби, здобуванням різного хутра, все це вони добре продавали. Козаки дуже добре жили та мали при собі дуже дорогу та якісну їжу. Вони зрозуміли одну важливу річ: якщо тримати екологію в доброму стані, якщо жити з природою в гармонії, то і ви самі будете мати всі її дари. Тому козаки мали дуже гарні торгівельні відносини з іншими державами та жили в достатку. А далі я просто біля домівок поробив отакі невеличкі клумби з трояндами та соняшниками і лавки. Адже козаки також потребували затишок і красу. Також одним із цікавих фактів це те, що на Січі не було жінок, лише молоді парубки та діти, яких привчали зрання до козацтва, та дорослі воїни, але ніхто їм не заважав кохатися, тому вони мали свої сім'ї за межами Січі десь у селах. Довкола Січі я покрив все травою з квітами, аби не пустувало та краще передати ту атмосферу степу. Береги я пофарбував у граніт землею, щоб якось відобразити колір ґрунту, типу щось з глини та землі.
А по берегам зробив такі кам'яні виступи та пороги. Ці простори довкола Січі я хочу поділити на природні зони, а саме ліси та поля. Там, де ліси, я просто покрив територію травою, потім посаджу дерева. А от поля я вирішив зробити великими, але перед цим я проклав шляхи довкола поля, а потім просто вирвав поля за допомогою команди і покрив все це пшеницею. На цей раз я не став додавати кам'яні насипи навколо полів, бо так не робиться та було б дуже важко реалізувати. Була одна цікава історія у всіх на слуху, що козаки своєю хитрістю та мудрістю змогли захопити без жодного пострілу цілу турецьку фортецю, а саме за допомогою знання мови ворога. А як саме це було? Невеличка група козаків з розвідки дізналася, де буде проходити колона турків, вислідили шлях до фортеці, дочекавшись моменту, стали галасувати щось там по-турецьки. Ті прийняли ж за своїх та отримали поразку. Ліси я захотів зробити з ялинки та смереки. Так, я гуглив, шукав, і частіше за все то була така інформація. Щоб ліс здавався реалістичним, по його краям будуть маленькі ялинки, а ближче до центру високі дерева. Також я додав в деяких місцях поодинокі дерева, а на круті берега додав різні сухі кустики. Але у всьому хорошому завжди приходить кінець, немає нічого довговічного. Запорізьку Січ знищила Московська імперія, козаки відмовлялися підпорядковуватися якимось там царям та їх законам, а також Москва їм збрехала, що дасть статус незалежності. Тому козаки були розлючені, а московський цар віддав преступний наказ зруйнувати Січ. Але якби козацтво існувало і в наші часи, то воно б добре інтегрувалося в життя європейців і займало дуже поважну та головну роль. Тому, браття мої, в нас є сила та енергія довести всім, хто ми є насправді. Дякую вам за перегляд. Хочу попросити вас переглянути наш український Майнкрафт форум на Reddit. Це місце для кожного з вас. Кожен має право постити щось своє, свої роботи, свої вміння. Поширюйте цей форум серед людей. Також хочу запросити вас до мого телеграму та телеграм-чату. У мене там виходять всі новини та анонси щодо теми відео, як саме проходить етап будівництва та багато іншого. Так що вас будемо чекати. А тепер всім великий бебе.